Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Їде козак дорогою, дівку надибає, вийняв указ з-за пазухи та її читає. І прочее, і прочее. По цьому указу кожна дівка козакові
Должна дать по разу.
<clears throat> Чуєш, дівко, що в указі?
Та чую, козаче.
І вже рада то псяюха аж мало не скаче. І зліз козак. Покріпився, на коня сідає, а дівчина підійнялась та й ще забагає.
А поглянь-но, козаче, до того указу. Чи нема там написано, щоб іще по разу? Іще по разу.
М-м. Біжить дівка, в руках курка, сито під пахвою. Аж дивиться, спочиває козак під вербою. Розпалилася дівчина, гвалтом чогось хоче. То підійде, то загляне козакові в очі, то пуститься утікати, то знов приступає.
Та чого ж ти утікаєш? Ну, козак промовляє. Який змисний. Утікаєш? Еге, не тікати. Я вже знаю, що ти хочеш. Бодай не казати. Та дурна ти. Втікла б курка. Як тут що робити? Хм, який змисний. Втікла б курка, а ситом накрити. Не знав козак, що робити. Сама научає. Козак живо видер курку, ситом накриває, кладе дівку під вербою. Зміряв, як годиться. Пішла дівка дорогою і не нахвалиться.